Малюванням захоплювався з дитинства. Після того, як посол австрійського сейму Лаврук Павло, родом з сусіднього Іспаса, побачивши на ланах, як хлопець малює з натури, посприяв, щоб його прийняли спочатку до вищої промислової школи у Львові, а потім у Коломийську школу деревного промислу. Після її закінчення вивчав малярсько-декоративне мистецтво у Чернівцях, був учнем відомого буковинського художника Миколи Івасюка, а потім у Відні, отримав диплом артиста-маляра. Моя тета Анна дарувала мені серію образків з цигарок. Я пробував наслідувати олівцем профіль чоловіка, але мені це не вдавалося. А раз у неділю один з робітників намалював мені людське лице. Я його домалював, що воно стало гарним. Вуйко подарував мені книжку з образками різних руських князів та галицьких єпископів, а Юрко прислав мені кольорову картку, де був цісар Франц Йосиф Вельможі. Раз мій батько взяв мене до Коломиї, і вперше я побачив водяні фарби. Кілька я собі придбав і почав малювати, як ще до школи не ходив. Саме так митець описував свої перші спроби в художньому мистецтві. Під час Першої світової війни воював на Італійському фронті, був поранений, лікувався у Празі. Після цього українські частини австрійського війська сформували Українську Галицьку армію. Василь Петрук був старшиною УГА. Під час кінцевих невдалих битв опинилася у Чехословаччині. Василеві Петруку вдалося втекти та повернутися додому. Через невіддані обставини вдома він повернувся у Чехословаччину. По переїзді до Чехословаччини Василь Петрук працював у німецькій школі вчителем рисунку і красного письма. З малювання багато не заробиш, і тому митець вирішив звернутися по допомогу в Український допомоговий комітет у Празі. Їх допомога надихнула митця на поїздку до Праги спробувати вступити до академії. Та щоб побачити себе студентом, мусив мати протекцію або заплатити тисячу крон, згадує художник. На залишені пару крон накупив він полотна та трохи фарби, і з тим повернувся до хати. За деякими джерелами навіть відомо, що роботи живописця разом з картинами інших українських художників у тисяча дев'ятсот двадцятому році були виставлені на виставці художніх творів митців-табористів. Загалом написав багато картин на побутову, релігійну та історичну тематику. З приходом у Чехію радянських військ у нього було конфісковано понад шістсот картин на релігійну й історичну тематику. Це було тяжким ударом для художника. Після цих подій митець залишає соціалістичну Чехословаччину та переїжджає в Західну Німеччину.
Рисунок, який Петрук створив на замовлення Сурмача, на малюнку зображено прощання старшини Галицької армії з дружиною і родиною. Митець часто на зворотній стороні рисунка писав свої завваги. На іншій стороні цього рисунку написано «Як умру, горда будь», назва цього рисунку. Він також додав запису «Сурмачеві». Директор Сурмач лист отримав восьмого першого двадцять третього. Дякую. Інвалідів ще нарисую, а сей образ помістить на афіш про інвалідів. Прощай, мила, Україна кличе мене. Картина, яка знаходиться у одному з музеїв, це прощання вояка з дружиною. Появився він у журналі «Український скиталець» під назвою «Прощання». Наразі існує декілька примірників карток із цим зображенням. Якщо досліджувати шлях митця протягом всіх років його творчості, то ми ясно можемо побачити, що ідеї та тематика його творів формувалися безпосередньо на тлі тогочасних історичних подій Української революції та Першої світової війни, а його стиль формувався у поєднанні самозбутних навичок та отриманих знань з академії. Не можна також і заперечувати, що на спосіб малювання не посприяли його здобутки у темі різьблення.